Молодці! Сідаємо, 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 бистро, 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 всі сідаємо.
Дядьку, розкажіть легенду.
Легенду так легенду. Люди говорять, що появиться в Карпатах хлопачка, маленький зростом, трошечки бородатий, але душа у нього українська. І коли зарифмує він строки під біт героїчний, то затанцює все в Карпатах, і смирічки, і струмочки, і навіть звірі. І ні один хлопець, ні одна дівчинонька не зможе стриматися від танців тих запальних. І буде друг у нього дебіл.
Дядько, ми хочемо його бачити. Дядько, ми хочемо його бачити.
Все, шпачки, істерику на ноль. Ідем, дядько зробить. Ща, кордоплечки, готові?
Ё-моё, где я?
Ти хлопачка в Карпатах. Кстати, тобі колись шпачки шпаківню розривали?
Не.
А мені да. Так виручай, я діткам наплів, треба щось таке зачитати, щоб все в тих Карпатах реально задвіжувало і смереки, і ті потічки, і навіть ті діти. Зможеш?
Конечно, смогу.
Ну все.
Только я без гуся выступать не буду.
Буде тобі твій гусь.
Стой! Ща я отойду.
Е!
Це є той дебіл.
Де я?
Ти, ти де це збоку бантик? Ти що дітям показуєш, сюди йдеш, я?
Ще такого не було, ще так не гули Карпати. Звуки нашого хіп-хопу чутно вже з кожної хати. Ви на нас чекали. Минуло ніби років двісті, нас нарешті запросили. І тепер в твоєму місті буде наш концерт. Ці люди будуть рухати руками, пригати ногами, трясти дупами, крутити тілами. Всім серйозним хлопакам, а не смішним гламурним мачо. Ще такого качу захід зроду по-любому не бачив. Все без напрягів, ніяких вікових обмежень. Коли ти будеш в клубі, ми влаштуємо пожежу. Якщо ти чуєш, як рубають оці звуки басу, то тоді хочеш біжи, квитки вже надійшли до каси. Мій мікрофон в руках, як козацька булава. Мені потрібні твої руки і твоя голова. Ми хіп-хоп нація, запам'ятовуй рух танками пращури Тараса, Українки і Франка. Чуєш, як дзвенять цимбали, чуєш, як рубає бас. Ви на нас чекали, ми вже скоро їдемо до вас. Хто цей несерйозний хлопець, хто цей балагур? Шість українських міст, перший західний тур. Чуєш, як дзвенять цимбали, чуєш, як рубає бас. Ви на нас чекали, ми вже скоро їдемо до вас. Хто цей несерйозний хлопець, хто цей балагур? Шість українських міст, перший західний тур.
Все, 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 все.
Слушай, будь ты человеком, верни меня обратно. У меня там такая краля осталась.
Краля?
Краля.
Добре?
Не-не-не-не-не-не-не.
Да!
А. Ой, ты дебил.
Перший західний тур. Перший західний тур.